14 грудня, середа, чудовий день. Дарунки долі отримає кожен. Йде 21-й місячний день, спадаючий місяць у знаку Лева, а з 10:49 у знаку Діви. Символ цього дня – кінь, Пегас, що свідчить про хвилю потужної енергетики, яка й дарує натхнення. Дуже важливо використати цей день і направити всі сили на творіння, а не витратити даремно. Місяць у знаку Діва дарує впевненість. Успіх зараз в першу чергу залежить від ясності та порядку, не тільки в речах, але й в думках, емоціях. Може з'явитися бажання навести лад, розібратися з давніми справами. 21-й день можна описати одним словом – активне натхнення. Це час творити, винаходити щось нове і розкривати свої таланти. 14 грудня – це найбільш творчий день в усьому місяці. Ідеально підходить для різних конкурсів, концертів і будь-яких заходів, пов'язаних з натхненням. 21-ша місячна доба пробуджує в людині почуття хоробрості та справедливості. В цей день корисно об'єднуватися, вирішувати складні питання, важливо відстоювати свою думку і не забувати про чесність. Будьте наполегливі. Навіть якщо вам здається, що сили вас покинули, це не так. В цей день вас чекає енергетичне наповнення. Знайдуться загублені речі, люди або тварини. Успіх чекає у всьому. 21-й день сприятливий для укладання угод, підписання договорів та контрактів, адже все пройде на вашу користь. Ця місячна доба сприятлива для початку поїздок, подорожей та відряджень. Під впливом місяця в знаку Діви знаходиться підшлункова залоза, тонкий кишечник, травна система, органи чуття, зір та слух. Ці частини тіла і органи зараз найбільш чутливі і потребують уваги 14 грудня. Корисними будуть білі продукти – молоко, кефір, сир та сметана. Їх можна вживати в необмеженій кількості. Місяць дозволяє ще побалувати себе червоними фруктами та овочами, особливо, якщо вони ще й допомагають токсини і шлаки з організму виводити. Ця фаза ідеально підходить для чищення організму. У 21-шу місячну добу корисні будь-які спортивні навантаження, однак перенапружуватись теж не можна, особливо без належної підготовки.
14 грудня немає магнітних бур. У календарі городника 14 грудня – це активний день. Рекомендована посадка на вигонку, підгодівлі, пересадки, а також полив рослин, можлива обрізка дерев та утеплення. Я бажаю вам гарного і дуже активного дня.